Вітаю, друзі! Ви на каналі Lucky Deus і ми сьогодні копаємо. Зараз десь пів восьмої, так як нас фермер попередив, що сьогодні після обіду буде засівав поле. Ми вирішили не гаяти час, тож поїхали раніше. Зараз на вулиці мінус один, приморозок, туман стоїть. А ми вже апарати он повключали і будемо проводити пошук. А пошук скарбів триває, тож підписуйтесь і ставте вподобаєчки, друзі. Друзі, ось і перший сигнальчик є. Не відійшов я від місця зйомки метрів п'ятнадцять. Дивіться, що випадає. А випадає фібулка. І ще й непроста. Ще й срібна. Але, правда, якась поломана. Але фібулка і срібло вже приємно. Вже зачотна знахідка, як то кажуть. Ось така красуня випадає. Дуже прикольно, що вже хоч якісь сигнальчики є. Тут була така дисковка гаками. Пройшовся. Так що думаю, що якусь металопластику та й підтягне. Беремо. Був ще сигнал, друзі. І випадає десь козацька пулька така. Ось. Цікавенька козацька пулька. Сигналів маловато, але щось та й попадає. Так що, друзі, шукаємо та й щось знайдемо. Беремо. Був сигнальчик, друзі, і я вже бачу, що це щось по металопластиці. Це хрестик сто відсотків. Але тепер дивимося, чи він ціленький. Друзі, він ціленький, та ти що? Як я люблю такі знахідки. Тракторець почав доробляти поле. Ось там їздить далеко, чути його. А в мене така зачотна знахідка, друзі, дивіться. Ціленький хрестик, та ти що? Ну це бомба. Як я люблю такі знахідки, ще й цілі. Ще й такий нестандартний. Беремо. Крутяк. Так, друзі, був гарний сигнальчик. І дивіться, що випадає. Динарій. Але дивіться, який він маленький. Такий маленького навіть ще не знаходив. Як мізинчик. Певно, обрізаний чи що? Чи горівший. Коротше, ось такий динарчик. Я в шоці. Ще такого не бачу. Може, на сонці буде краще видно. Бо Залипший якийсь треба чистити буде. Ось такий красень попався на моєму любимому полі. Так що я вже сьогодні знайшов пару гарних знахідок. Беремо. Був сигнальчик ще, друзі, і випадає якесь колечко їхнє. Де воно? А от. А. Ось таке якесь київське колечко. Я то накосничок, скоріш за все. Бачите, йде всередину. Так, з двох частин зроблений. Київщина, скоріш за все. Але нічого, все одно ціленька, цікава знахідка. Так що файне є. Беремо. Був ще сигнал, друзі. І випадає, скоріше за все, леміс. Бо бив низенько. Зараз будемо дивитись. Так, якийсь леміс погрижений. А якийсь чи бронзовий, чи леміс. Вроді пі, якщо я не помиляюсь. Якийсь такий вбитий. Але приємно, другий динарик. Ще маємо час. Певно, сьогодні буде скорочений пошук, бо тому що після обіду мають сіяти поле. Але поки є час, та й ходимо. Ну, нічого, беремо, вже сьогодні три зачетних знахідки є. Так що я сьогодні дуже довольний. Беремо. Друзі, був ще сигнальчик, і десь в грудуці от випадає якась амулетик чи що, чи то застібка від книжки. Ось така. Певне, застібочка від книжечки. Кажуть. Там ще має бути таке ще одна запчастинка. Дивіться, яка цікавенька. Я таку вже знаходив колись був. Ціленька. Класно. Такий як амулет меч з дирочкою всередині, щоб носити. Крутяк, крутяк. Забираємо. Друзі, був ще сигнальчик. І впадає щось цікавеньке. Скоріше за все, хрестик. Видно два лучика. Зараз будемо розпаковували. Так, друзі, це хрестик. І він ціленький. Та ти що, сьогодні вже другий хрестик класний випадає. І цілий. Головне, що ціленький. Ось така красота, друзі. Бомба. Дуже люблю такі хрестики.
Фокус зараз ловимо. Ось така цікава знахідка. Беремо крутяк. Є ще сигнал і випадає фібулка. Ось така ціленька, гарненька фібулка. Але щось вона зігнута. Спинка. Непонятно чого. Але ось така красуня. Потираємо трошки її. Ось така чудова знахідка. На сонечко переливається. Ось така спинка. Беремо. Так, друзі, я вже вам зняв, зняв відео про завершення пошуку, але ми бігаємо поперед трактора і в мене вже три динарика. Ось такий ще попадає цікавенький. І ось такий адріанчик попадає. Дивіться, які стани. Там на результаті їх не буде, але суть того, що в мене вже три срібних і один лемісний. Дивіться, який стане динарів. Ось такий чудовий сьогодні коп. А ми ганяємо, спереді дискує, ззаді вже сіє. Через чотири-п'ять рядків. Ми бігом, бігаємо, бігаємо, бігаємо. І я ще спас двох імператорів. Бомба! Так, друзі, пошук скарбів підходить до завершення, так як вже приїхала техніка і зараз будуть поле засівати. Засівають пшеницею, так що на другий рік скоро і його зберуть. Та й ми будемо мати де далі проводити пошуки. Пройдемося бігом по знахідках. Сьогодні я хабарничку не брав з машини, бо забувся. А зараз вам покажу так на рукавичках. Переходимо зі шмурдяку. Оце сьогодні стільки шмурдячку попало. Два кусочка срібла. От. Раз, два. Потім фібулка. Ще там пулька, такі, коротше, металопластики трохи було. Ну, а основне це в нас ось сьогодні за пару годин. Ось такий красень, хрестик один, другий, накосничок, середньовічний гудзик з узорчиком, такий амулет меч або застіпка, книжка для книжки, хто як називає. Ну і два деника. Один срібний, це фаустінка, скоріш за все, старша, а другий пій, мені так здається. О, булавочка така і срібна фібулка. Перший сигнал сьогодні був. Ось така Срібна фібула попалась. Копом задоволений, так як нормально сьогодні, зараз пів другої. Так що ми трошки і походили, трошки змучились, але результат є, і це вже головне, що не дурно ходили. Ну а пошук скарбів триває, будемо далі шукати, а там як повезе. Всім дякую за перегляди, за вподобаєчки, за коментарі, коротше, за актив каналу. До зустрічі в новому відео.